Що людей мало. Ну, коли люди бачать, що йде, то зупиняються, подивитися, що там іде. А коли... Так. Да, тоже у нас тема была на свадьбу. Ага, свадьбу отложил. Так, а кто отложил свадьбу? <coughs> Я ж так, знаєш, я домашню роботу роблю і підбігла, подивилася, там котика в коробці відправила, далі побігла собі. Потім підбігла, щось відбувається. <laughs> А, там е, котик у кадр зайшов, Ася зайшла в кадр. І я така, о, сіла, умиляюсь. От. Котика можна все просто. Вони зірки. Так. Так а з ким там свадьба? Кому що? Бо я ж не знаю ні про які свадьби нічого. Свадьбы времени нет, со школьниками работаем все. А, то вчитель, і через те, що він вчитель, то відклав... Ага. Главная тема. Та да. О, ці вчителі. Зараз у вчителів стільки всяких е, тренувань щодо того, що робити, якщо що. І стільки відповідальності на них, що їм уже біднесеньким нічого не хочеться. Світлану. Ага, Світлану замуж. Ой-ой-ой. До мене був Вован, повадився, і оце е, я його дивилась, ну так само, як і тебе дивилась, що ставлю компік, дивиться, а я своє щось роблю, бо роботи ж завжди багато. І е, він, якщо ти не відповідаєш одразу на його питання в чаті, він думає, що ти не дивишся. Я кажу, що комп'ютер дивився, я була, робила. От.
І як він почав, що я не ходжу і не дивлюся. І оце, де ми зустрінемося з ним в якихось стрімах, починається. А вона така, а вона сяка, не така. Я думаю, краще з деякими людьми взагалі не перетинатися, чим потім виправдовуватися оце. Я вже е, намагаюся таку аудиторію, яка не перетинається з Вованом, <laughs> мати. Бо, ну, важко, важко. А, так, чотири тисячі переглядів в чаті. Та ти що? У мене сто двадцять два. сто двадцять два було. Ну, то за двадцять хвилин. <coughs> Потім мене виробило, і хоча я потім поновила стрім, але вже була там сама. Таке відчуття, що я стрім для себе вела. От. Тож, якщо стрім обривається, отакий вертикальний, то хоч і поновлюється, уже не пропонується іншим людям, не в рекомендаціях. От, треба запускати новий стрім. Со стороны послушать, люди подумают, что <laughs> ненормально. Тоже чотири тисячі. Нічого собі. Ну, круто, круто. Ну, я про такі перегляди на стрімах навіть не мріяла. Але тепер бачу, що ну, все можливо. Просто треба зацікавити темою. І я завжди намагалася зацікавити тим, що я роблю в кадрі. От, а виявляється, що це взагалі не головне. Це не другорядне навіть.